Ну що, привіт! Відкриваю новий засіб для сильно забруднених. Отако він запечатаний, бачите. Отакою кришечку я тако взяла, чик-чик і відкрила. А колись робила це пальчиком. Тому, дівчонки, реально рекомендую отако відкривати дуже. Отако він запечатаний. Тобто він є, що він дійсно приходить до вас концентрат, нічим ніде не розведений. Оце я просто відкрила. Тако прокрутила і відкрила. Ну, моя улюблена плитка. Пошкварили, пожарили ми все з Матвійчиком, вже її тиждень. Зараз будемо використовувати такий засіб для сильно забруднених. Взяли пульверизатор, позичили в однієї миючого засобу, той мама забулась на, на роботі. Так, Матвійчик?
Я
Зараз Матвійчик буде теж пшикати.
я
Отако будемо активно пшикати. Результат після ми з Матвійчиком вам покажемо. Сьогодні у нас вихідний. Вже працює, поки Матвійчик буде допомагає, от дивіться, вже воно працює. Даємо хвилин десять-п'ятнадцять, поки тривога, хай попрацює. О, бачите, як Матвійко інтенсивно. Дивіться, як активна пена змінюється в кольорі. Так вона працює. Ще треба було б чайника, звичайно, помити. Таке буде коротеньке вам відео до і після. Це як змінюється колір. Була біла-біла, а стала повністю де брудне, сірим, коричневим. І результат.
Ну, це все. Ну, пшикати?
Ні.